Бійці добровольчого формування територіальної громади номер 3 отримали нові комплекти літньої польової форми. Допомогу надала Кременчуцька громада, яка постійно підтримує захисників і захисниць. Передача форми дозволить бійцям ефективніше виконувати обов'язки у польових умовах у теплий період, адже якісний одяг напряму впливає на комфорт і боєздатність бійців.
Хлопцям вона потрібна для виконання завдань біля міста Кременчука, важливих, складних і вкрай потрібних. Дякуємо всім добровольцям за їхню ратну працю, за те, що вони захищають наше рідне місто Кременчук, нашу Україну і кожного з нас.
Добровольці підрозділу не лише займаються підготовкою інших військовослужбовців, але й входять до складу мобільно-вогневих груп, які здійснюють протиповітряну оборону Кременчука. Крім того, вони беруть участь у виконанні інших бойових завдань, що сприяють безпеці міста та регіону.
Я хочу ще раз подякувати нашому міському голові, подякувати всім депутатам міської раді за те, що вже не перший раз і неодноразово вже оказують таку велику допомогу, що дає нам змогу захищати наше рідне місто. Це єдине ДФТГ в Полтавській області, яке фінансує своїх добровольців для виконання своїх завдань по охороні неба.
Кожна передана одиниця обладнання, чи то техніки, чи то одягу – це підтримка та довіра громади до своїх воїнів, які щодня стоять на варті миру. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.